Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І сьогодні в моєму відео я хотів би поговорити про можливі рецепти виграшу у цій повномасштабній війні України проти російської мразоти, на погляд багатьох аналітиків. Раптом комусь цікава моя скромна думка про те, яким чином змусити росіян відступити, то ось вона. Ну, для початку ряд питань, так би мовити, таких наводящих питань. Чому потік російських добровольців зараз такий великий покриває втрати, досить немаленькі? Я маю на увазі нашого ворога в ході боїв. Чому з таким ентузіазмом росіяни масово продовжують іти воювати проти нас на третьому році війни? Чому вони, ті, хто безпосередньо штурмують наші позиції, не стомилися, а нам так з мобілізацією непросто? Чому російське суспільство готове терпіти економічні труднощі, здорожчання імпорту і падіння реального економічного добробуту? Нарешті, чому росіяни і навіть російські націоналісти готові закривати очі на втрату своїх позицій на користь Китаю? Непропорційне домінування чеченців у своїй владі, засилля мігрантів, фактично повзучу втрату росіянами Росії вони не помічають. Ви знаєте, відповідь така, тому що в близьких боях вони практично весь час виграють. Вони не виграють вишуканою тактикою, тактикою вигравають більше ми, звільняючи цілі області в ході стрімких операцій. Вони не виграють новітними технологіями. Це ми свого часу увірвалися перші у простір ФПВ-коптерів. Це ми відбили півморя новими роботами-човнами. Тут ми йдемо близько один до одного. Так, вони мають технологічну перевагу у повітрі, в ППО, але це радше інерція СРСР, тих конструкторських шкіл, котрі у них лишилися. На мою думку, росіян надихають саме їх перемоги у близьких боях. Це ближче, нібито до спорту, ніж до війни, але в тому і сенс спорту, щоб проявити певні сили нації у стандартних умовах. Росіяни пишаються тим, що не рахуються з втратами у ближніх боях, бо в цьому спорті вони мають залік командний, а не індивідуальний. Коли російські команди проявляють деяку готовність померти, і це призводить до щоденного результату, а саме втрати українцям позиції, то це їх надихає.
Надихає всю їх націю, яка на фоні великих безглуздих втрат нині єдина як ніколи. Ну, це, мабуть, такий ефект футболу. Близький бій – це бій характерів, це найбільшою по війні мірою бій людей, а не техніки, стратегії та тактики. Це бій, де індустріальна сутність нинішньої війни відступає, дає місце руху. І тут росіяни вважають, що вони виграють у цьому духовному двобої. Так, російською духовність – це вона і є. Нам точно треба подолати проблему російських кабів на фронті. Без цього ніяк. Але треба розуміти, що не буде кабів, росіяни все одно будуть йти у штурми. Не стане у них сучасних танків, все одно штурмуватимуть на Т-64 та Т-34, на вантажівках, на мопедах. Власне, вони цим вже зайняті. Штурмуватимуть до тих пір, поки бачитимуть, що здатні вигравати оці ближні бої будь-якою ціною. Поки рахунок у так званому футболі буде відповідний, поки вони, і ми, і ми рахуватимуть у позиціях, територіях. Ви знаєте, з самого початку війни, як тільки росіяни заходять в посадку, як тільки зачіпляються за край міста, справи кепські, на жаль. Не треба бути прогнозистом, щоб у таких ситуаціях далі прогнозувати, що буде з посадками і з селами чи містами. Багато хто з нас з самого початку повномасштабки, ви знаєте, сміявся з коментарів деяких західних експертів, що, мовляв, от почнеться зеленка і українці почнуть завдавати ворогу більше втрат, бо буде більше можливостей зближатися. Стало все рівно навпаки, загалом воно так само і до сих пір. Вибивати росіян з їх позицій можуть здебільшого лише дуже натреновані та гарно оснащені підрозділи, здатні воювати існуючою зброєю в ближніх боях з гарним співвідношенням втрат. А скільки таких у нас, ми, до речі, не знаємо. Ви знаєте, нам потрібно, щоб звичайні підрозділи вигравали ближні бої. Це питання політики і психології. Тоді ми зламаємо волю росіян. Що для цього треба? Мовно, скажімо, 5 розробок. Вони вже є. Їх треба тільки трохи допиляти за державний кошт, за державного сприяння. Сконцентрувати на ньому ресурс держави і далі створити на базі них у складі кожного бата на нулі підрозділи ближнього бою, де будуть ці технологічні рішення доступні звичайним, щойно мобілізованим солдатам. Ми маємо зробити так, щоб росіяни від нас тікали. Тоді це буде перелом. А до того миру не буде. Так пише Ігор Луценко, і десь я з ним згодний. Але я не можу стверджувати на 100%, що це є так, тому що це, мабуть, видніше тим хлопцям та дівчатам, які боронять Україну там на нулі, напередку.
Але щось є в цьому рецепті. Пишіть ваші думки під цим відео. Я ще раз і ще раз хотів подякувати Збройним силам України. Збройним силам України, які боронять нашу державу кожного дня, зараз, в липні місяці 24-го року, під нереальним сонцем, під нереальною спекою. Слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо, але якою ціною і коли, я не знаю. Отож, доброго вечора. Ми з України. Хотів окремо подякувати, друзі, вам за вашу підтримку, за ваші донати. Підписників на каналі вже більш ніж 100 тисяч. До речі, це означає, що те, що я роблю, дуже потрібно, дуже важливо в цей непростий час. Підкреслюю, повномасштабної війни України проти російської мразоти. І дякую, дякую вам за все. Ще раз, ще раз. Від серця, від душі. Дякую, ви неймовірні.